Снимай только то, что я говорю. Бронебойная не прошла. Вот это обычная. Ідею народили самі водії, тому що вони супроводжують грузи, особовий склад, і необхідно мати захист, броню кабіни. На жаль, у нас до цього часу в великій кількості в Збройних силах немає броньованих автомобілів, тому було вирішено, що з допомогою одного з краматорських заводів, який має і відповідний метал, і головне спеціалістів, і можливість це робити, було вирішено забронювати декілька Уралів, які перевозять грузи, особовий склад, боєприпаси. До цього часу це робилось кустарним способом, самими водіями. Тому ми сподіваємось, що це лише початок роботи по бронюванню автомобілів. Будемо шукати метал, і один із заводів нам каже, що він допоможе в поисках металу, а на цих Уралах ми відпрацюємо технологію бронювання. Тут заброньована не лише кабіна, а й заброньований бензобак. І головне, що це, ця броньована кабіна дозволяє перевозити вибухові речовини, тому ці машини будуть використовуватися і саперами під час розмінування. Тобто вони будуть працювати і на інтереси Збройних сил, і на інтереси цивільного населення під час виконання саперами робіт по розмінуванню місцевості та об'єктів інфраструктури міста. Ці сталеві листи, вони пройшли випробування практики. Вони були обстріляні із звичайного А К сімдесят чотири, звичайними патронами, а також патронами з бронебойними, з, з, з бронебойними пулями. І випробування показали, що звичайний патрон просто не пробиває броню, а бронебойний застріває в цій броні. Тобто це буде надіжна, надійний захист водія і надійний захист машини під час можливого обстрілу сепаратистів.
Да, сімдесят дев'ята В Д В Николаев. Ну, гидроусилитель есть, по мотору він тягне. Як не так, а й. Классно, конечно. Машинки ты имеешь в виду? Конечно, сильно. То, что у нас было на броне, то, что сейчас, конечно, это сильная защита водоема. Спасибо мужикам. Ну, швидкість Урал машина сильненькая, так что, в принципе, по идейке сильно и по машинке достаточно мощности, чтобы за собой и в кузове, и если на прицепе, то идет. Что держит?
Ее. Да, да, да. Да. О, да.